Добрий день, малята! Помилуйтесь на нашу гостю. Малята, сорока білобока просить прочитати про неї потішку. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашу варила. Цьому дам і цьому дам, цьому дам і цьому дам, а тому не дам. Малята, що варила сорока? Кашу. Кому вона її варила? Діткам своїм. Чому сорока не всім сороченятам дала кашу? Як їй можна допомогти? Малята, виготовимо гарні тарілочки для сороченят, щоб вони поїли кашу. Малята, підготуємо наші пальчики до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Сорока ворона кашу варила, діток кормила. Тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала. Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть. Сорока ворона кашу варила, діток кормила. Тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала. Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть. Для роботи нам потрібно пластилин та серветочка. Малята, а зараз ми з вами зліпимо сороченятам тарілочки та подаруємо їх. Малята, сорока ворона кашу варила, діток кормила.
Скачайте кульку,
Тому дала, тому дала, тому дала, тому дала, а тому не дала.
потім пальчиком розплющіть її та зробіть невеликий бортик.
Він дров не носив, піч не топив, кашу не варив, діток гулять не водив. Іди собі геть.
Яка гарна тарілочка у нас вийшла!
Малята, сороченята дякують вам за гарні тарілочки.